Військово-облікові документи. Хто їх з собою має сьогодні носити? Отже, із вісімнадцятого травня двадцять четвертого року кожен військовозобов'язаний, а це є з вісімнадцяти до шістдесяти років чоловіки та жінки, які є також військовозобов'язаними, повинні біля себе мати паспорт громадянина України, а також військово-облікові документи, які підтверджують їх приналежність до конкретного ер те це ка та ес пе. Це може бути військовий квиток або приписне до призовної дільниці. Ці документи станом на сьогодні є обов'язковими. У випадку, якщо вас зупиняють працівники поліції або працівники ер те це ка, у вас з собою їх немає, то вони мають право попросити вас прослідкувати з ними до ер те це ка для встановлення вашої особи. З метою уникнення таких ситуацій майте біля себе військово-облікові документи. Для більш детальної інформації пишіть на Viber по номеру телефону, вказаному під даним відео.